Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я буду знайомити вас із мобільним застосунком InShot. І сьогодні ми створимо фотоколаж. Із галереї свого телефону ми додаємо максимальну кількість можливих фотографій. Візьмемо їх, наприклад, дев'ять. Ось ви бачите їхнє звичайне розташування, дев'ять фотографій. А тепер ми з вами заходимо у дизайн і обираємо той дизайн, який нам найбільше підходить. Величезна кількість дизайнів дозволяє вам максимально підкреслити доцільність або активність якоїсь вашої фотографії улюбленої, зробити акцент у вашому фотоколажі. Багато дуже варіантів. Мені, наприклад, ось такі асиметричні дуже подобаються. Є стандартні, є нестандартні, тобто ви обираєте те, що вам цікаво, і те, що вам подобається. Ось ми з вами обрали ось такий дизайн. Мені здається, він максимально підкреслює на мої вподобання, і обираємо о, із запропонованого обираємо рамочку. Ширину рамочку, подивіться, як вона змінюється. Так, можемо заокруглення збільшити, зменшити, додати, ви бачите. І ось у нас вийшов ось такий цікавий колаж. Можемо обрати канву для нього, так, зменшити, збільшити, ось подивіться, тобто на ваш смак. InShot – це такий додаток, який дає можливість вам а, творити, видозмінювати. Ось подивіться, коли ми заходимо у фільтри, ми можемо зробити ось такий фільтр, поставити місячний. Ось такий фільтр цікавий. Ми побачимо, як видозмінюється фотографія. А я, наприклад, захочу повернутися до свого попереднього. Мені подобаються ось такі більш природні. Оригінал я обираю остаточно і не зберігаю налаштування фільтра. Ось отакий в мене дизайн вийшов мого фотоколажу. Адже коли багато фотографій, хочеться їх об'єднати якоюсь спільною думкою, спільним гаслом, і набираємо ми текст. InShot дає можливість вам ще, крім розміщення цікавих фотографій, додати також і коментар свій, заголовок, якесь узагальнення, гасло і так далі. Ми натискаємо на текст, і це дає можливість нам його додати. А також текст має функцію кольорів, ми можемо змінити колір, взяти чорний стандартний або інших кольорів. Я оберу, наприклад, мені подобається зараз ось такий насичено синій. Це на мій смак. Можемо посувати своє гасло право, вліво, збільшувати, зменшувати. Ось ви бачите, я пересуваю його.
Легко переміщається, можна ось тут поставити, де вам є місце на ваш смак, на ваше вподобання. Дуже зручно підписувати фотоколажі, особливо коли у вас їх багато в роботі з учнями, ви характеризуєте якийсь вид своєї діяльності, подорож, мандрівку, зустріч якусь з видатними людьми або якесь класне свято, ви можете підписати даний колаж. Дуже мені подобається, можна обрати форму колажу, ось подивіться, які вони цікаві є. Ну, ось такий вигляд теж зробити, це за вашим вподобанням. Ну, от я візьму такий нетрадиційний, зазвичай я такий не використовую, але сьогодні в мене такий от настрій, захотілося якийсь обрати нетрадиційну форму колажа. Ось так ми його підписали. В принципі, це мене влаштовує. InShot дає можливість вам необмежено творити, змінювати, зберігати, змінювати потім. Так як InShot – це безкоштовна програма, тому коли ви зберігаєте свій, свою творчість, обов'язково ви переглядаєте рекламу, тому ви зараз її бачили. Ми можемо поділитися, ми можемо опублікувати Instagram, Facebook, Stories, відправити месенджер і так далі. От, ось, наприклад, ми можемо опублікувати в Instagram. Ви обираєте будь-який бажаний вам меседж і можете опублікувати. Також я повертаюся, ми можемо натиснути інше і відправити Viber, зберегти на Google диску, відправити в інші якісь, тут теж є запропоновані наші додатки, які є у вас в телефоні. Тобто InShot дає великі можливості, користайтеся ними. До побачення, до нових зустрічей!